Вітаю! Вітаю всіх в себе на каналі Таро Сонця та Місяця. Всім доброго часу доби, мирного неба, всього-всього вам хорошого, вдалого вам тижня, гарного вам літа і всього-всього хорошого, доброго вам здоров'ячка. З вами Юля, я нарешті повернулася і додому, і до каналу. Буду вже знімати відео по варіантах розклади. Звісно, можливо, там деколи не вийде зняти, то нічого, але в основному вже буду знімати. Я вже приїхала з Польщі ще дня 3 тому, але так як я знала, що я приїду з дороги, буду убита, розбита, тому відеошортсів я була наробила запланованих ще до поїздки, що порозкидала аж до сьогоднішнього дня. Навіть 3 дні я вже вдома, але я, <laughs> звісно, перший день там мови не було ніякого відео, ніяких розкладів. На другий день там теж були справи ще вдома, деякі треба було зробити, і там в лікарню мені треба було вже поїхати по своїх теж справах там. І ще в мене розклад був особистий, що треба було зробити, тому я вже так якраз розпланувала, так якраз я відеошортів наробила на кожний день, поки мене не було, і аж до ось неділі, що якраз неділю роблю вам зараз, буду робити карту тижня. Так якраз в мене вийшло, якраз вийшло, що так цих шортів вистачило до сьогоднішнього дня. Далі вже будуть відео по варіантах. Там у мене було від підписниці запит на деякі питання. Там дуже багато питань, дуже цікаві. Я дуже дякую, пані Наталя, <coughs> яка задала мені підписниця ці запитання. Я переберу, подивлюся. Ну, там, так як я почитала те, що ви написали, там деякі є, що вони не підійдуть, звісно, на загальний розклад онлайн. Ну, ті робити не буду. А ті, які підходять, там половину із них, звісно, підійдуть. Тому для тему розкладів <laughs> я вже маю, мені підкинули запитання на тему розкладів. Дуже-дуже вам вдячна за це. Дуже вдячна новим підписникам, що підписалися. За час, поки мене не було, я бачу, підписалося майже 10 людей. Це дуже добре, я дуже рада. Дякую вам, що довірилися, що вподобали мій канал. І, звісно, старим підписникам, що не розбіглися, що далі зі мною. Дивлячись на те, що я навіть не знімала відео по варіантах, все одно ви зі мною лишаєтеся, не відписуєтеся. Я дуже-дуже вам вдячна. І, звісно, як завжди, всіх прошу, що давайте зворотній зв'язок, пишіть, коментуйте. Як бачите, я, хоч мене не було вдома, хоч я не знімала відео, але на коментарі я завжди всім відповідала.
На коментарі це у мене святе, людям відповісти. Тому пишіть, пишіть, пишіть все, що можете просто щось написати від себе, щось, якщо маєте якісь бажання, можете там чи теми розкладів пропонувати, чи зворотній зв'язок, чи може просто вам хочеться поговорити. Бачите, я люблю говорити. Я взагалі колись, відкрию вам таємницю, <laughs> моя мрія була стати психологом, тобто спілкуватися з людьми. І, ну, не вийшло, звісно, свою мрію здійснити, не стала я психологом. Можливо, тому захопилася таро, бо тут теж треба багато болтати. <laughs> Теж спілкування з людьми, і розклад треба говорити, треба розказувати. І так як в реалі там не дуже таке багато маю якихось клієнтів, тим більше тут в селі, не хочу я про це, я просто в онлайні, є люди просто чужі, які пишуть мені, і я їм роблю розклади різні. А от в селі не дуже я цим розпространяюся. То я тому і взагалі канал відкрила, щоб ось просто з вами, щоб говорити, щоб будуть підписники, комусь сподобається моя подача, мій формат, і я просто буду з людьми говорити. Бо то, що, ну, така моя натура. Ну, в принципі, жінки ми всі любимо поговорити, але є такі жінки, які люблять більш говорити, чим інші. Ну, я належу до тих, що більш. Тому пишіть, пишіть, може, просто хочете щось запитати, просто щось, може, чимось поділитися, тому що я хоч психологом не стала, але, знаєте, мене життя навчило психології, доволі непоганий психолог, такий не від освіти, а від життя. Може, якісь маєте розповідь, хочете чимось поділитися, якусь історію, може, якусь підказку, пораду. Особливо, хто менші ми, жінки, дівчата, бо я вже більш старша, більш вже прожила, більш вже знаю. Пишіть все, все пишіть, будь ласка, пишіть, я люблю спілкуватися, я люблю говорити, і може навіть можете писати, що може, я не то, що буду відписувати коментарі, щоб менше строчити, я можу навіть зняти відео, якусь там говорилку. Будуть від вас якісь запитання, щось стосовно психології, магії, таро, езотерики, ну щось таке. Якщо у вас будуть якісь такі виникати питання, схочете просто, щоб я з вами поділилася якимись своїми знаннями, досвідом, пишіть в коментарях, я кажу, якщо ви не маєте теми для розкладів, чи там зворотній зв'язок не знаєте, як написати, ви можете просто по психології щось мене запитати, я зроблю відео просто говорилку, навіть без розкладу. Так що такі ось справи. Всім ще раз дуже дякую і кажу, пишіть, пишіть все, що завгодно. <laughs> Головне, щоб то все було адекватно і в рамках пристойності. А все інше, на всі інші теми пишіть. Дивіться, що ще хочу сказати за оцю класику. Це я брала цю колоду з собою. Ну, там карту дня, якщо мені треба було для себе, там щось таке, якусь дрібничку якусь подивитися. Вам ось зробила була тої неділі карту тижня на цій колоді на озері, якраз яка була. Що шортсів я накидала заплановано різних ще до поїздки. Але вже карту тижня я ж не могла там півтора тижня наперед вам робити. В той день, в самий день неділю ми були з чоловіком на озері, і я була вам зробила карту тижня, ну, одну загальну, бо незручно було знімати.
В руці телефон тримати по варіантах. То ось ця колода в мене тільки була, і на ній я робила. Хто дивився, той знає, що я робила на цій колоді. Дуже гарно вона відповідає. Мені дуже сподобалося, дуже чітко. Вона мені просто, знаєте, такі дрібнички. Навіть в дорозі я запитала про години на кордоні, як там, що там буде. Вона навіть мені то відповіла. Чудова. Хоча, ну, класика, да, звичайна класика, в мене ще одна класика є. Але я не знаю, ця колода Радіант Таро, як вона називається правильно, я коли її тільки отримала, я забула, як вона називається, не могла згадати. Як замовляла, як отримала, я не могла згадати, як вона називається. Потім в коментарях пані Юлія з каналу «Зцілювальні розклади», до речі, рекомендую, дуже хороший канал, гарні дуже розклади, дійсно зцілювальні. Підказала мені Радіант Таро, дякую вам, пані Юлія, що ця колода так називається, Радіант Таро, дуже, дуже хороша. Ну, звісно, це з Алі. Ну, мені вона сподобалася, і коли вона затреться, стреться, то певне, що я візьму оригінал. Вона така чітка, я не знаю, у мене є, не договорила, класика є, але мені ця більш сподобалася, вона більш мені чіткіше відповідає. Чомусь вона мені більш зайшла. Навіть чим теж класика та інша, але ця більш зайшла. Тому я і вам карту тижня сьогодні зроблю теж на цій колоді. В варіантах, звісно, поки що роблю так, як було, два варіанти. Буде як ще більше підписників. Ну, я так була сама собі, знаєте, ну, не те, що поклялася, клястися не можна. Ну, так, дала таку обітницю, да, що коли вже буде 500 підписників у мене, тоді я буду робити більше варіантів. 3 там, чи як вийде. А поки що немає сенсу, так що я продовжую робити поки що два варіанти. Тому що один теж, це не люблю, я сама не люблю, коли один варіант, так як тої неділі на озері я мусила, бо там у мене не було можливості. А як вже тако вдома, то я не люблю, коли один варіант, тому що кожна людина має право на вибір. Отож, і я на своєму каналі так буду робити, що обов'язково два варіанти, щоб ви мали вибір. А далі, коли буде більше підписників, я буду робити більше варіантів. Так, карта тижня для вас, перший варіант, і карта тижня для вас, другий варіант. Да, на дні не дуже приємна карта, але зараз будемо бачити, чи то вона на пораду, чи то вона на застереження. Давайте я буду, у мене камінчики вже є. То сердечка вже щось замуляли око, вибирайте по камінцях. Нефрит і горний хрусталь. Надіюсь, їх видно, чи як, чи вам краще, чи краще так поставити. Купила цю тканину, мені так сподобалося, колір золотавий, але воно так їде. На шовкове чи що їде дуже. Вибирайте по камінцях чи по сорочці, як вам зручніше.
Да, до речі, ось у мене шишечка. Це шишечка з горів, з лісу, гірських гір Татрів. Там, де я була з чоловіком, ми ходили в Татри, в гори, на морське око, і я думаю, щось би звідти взяти, да, щось <laughs> таке, щоб було пам'ятне. І коли зайшла трошки в ліс, пройшлася лісом, там ліс просто, ну, я вам не можу то передати, то треба бачити своїми очима, то первозданна природа. Там в межах 10 кілометрів немає ні зв'язку, ні транспорту ніякого, нічого. Там такі мохи, отакі во мхи ростя, знаєте, там, ну, така красота, водичка така чиста, що не видно, як вона тече навіть. І там я взяла шишечку, думаю, це хай буде з такого місця енергетично сильного. Тим більше це природний такий матеріал. Бачите, тут така шишечка енергетично. Вона проста шишка, да, як і у нас шишки є, але це з такого місця, що сили там, потужна енергія, сила така потужна, то хай тут буде вона теж, надає вам теж енергії і сил. Часточка гір Татрів. Так, ну, я вже наговорила, бачите, на 10 хвилин. Просто скучила, знаєте, за каналом і за цією болтологією, і за вами. І щось розказати хочеться, чимось поділитися, і наговорила вже. Розклад ще не починався, я вже на 10 хвилин наговорила. Так, ну, надіюсь, ви вибрали. Хто не вибрав, то ви знаєте. Ставите на паузу, у описі будуть тайм-коди. Перший варіант, якщо ви не слухали болталку, то я вас вітаю. Дивимося для вас карту тижня. Нефрит. Трійка жезлів. У вас цього тижня щось буде, погляд на щось нове по-новому. Тобто погляд на щось нове, в чому ви зможете зробити вибір. Тут іде якийсь вибір, і це буде по-новому. Дивіться, можливо, по дні, тут дно, можливо, по дні у вас були якісь неприємності, можливо, ви хворіли. Не було вирішення якоїсь, може, проблеми, яка довго тягнулася. Може, було якесь безгрошів'я, хвороба, неприємності, ну і т.д. і т.п. Щось було от по дні, п'ятірка пентаклів, це таке враження, що це ви були у цій карті, п'ятірці пентаклів, якийсь там час може. І тут на цей тиждень, вам карта тижня, приходить вам якесь, ну не то щоб прозріння, бо це трійка жезлів, це не про те, це не туз жезлів, і не ще другі карти, які імпульсі прозріння означають. Ну тут теж приходить до вас таке якесь Роздуми такі, що треба це полишати, ось це певне, ось це, що воно було по п'ятірці пентаклів, полишати вже позаду і триматися за нове, за новий шлях. Той, що там, упереді. Бачите, цей жезл впереді людини, ці два позаду. І людина обернута спиною. Вона ці два жезли, в вашому випадку, по цьому дні, ось це по п'ятірці пентаклів, якісь негаразди, неприємності і хвороби, і безгрошів'я, т.д. і т.п., ви вирішуєте, що це треба лишати вже позаду, і треба йти в щось нове. Тобто у вас буде вибір, щоб оце залишити. Тому що трійка жезлів, вона таки прямо означає вибір. Ви маєте вибір, ви з цих трьох жезлів маєте вибрати якийсь. І в кращому, звісно, результаті для вас вибір буде той, що впереді, а не ті, що ззаді по вас. Ті, що позаду, все. Це позаду, воно лишається позаду. І ви вибираєте те, що впереді, ви підете цим новим шляхом, цим шляхом, який ви виберете, по-новому, і ви облишите цю п'ятірку пентаклів. Ось то щось неприємне, що у вас є чи було, щось таке. Ну, дивіться, наприклад, я приведу приклад, просто, щоб, а ви підкладаєте до себе, може у вас щось друге, але щоб ви зрозуміли. Наприклад, ви хворіли, якась у вас була хвороба неприємна, і ви щось там займалися якимось самолікуванням, щось там економили, брали якісь дешевші ліки, препарати, щось там, і все одно ви хворіли. І тут нарешті ви зрозуміли, що то не добра справа, треба щось робити по-новому, ви підете чи до нового лікаря, чи нові препарати якісь візьмете, чи ще щось, і ви вилікуєтеся. Це буде поштовх для того, щоб ви вилікувалися, що ви підете по-новому. Я чому кажу за хворобу, бо в п'ятірці пентаклів дуже багато може зрезонувати кому на хворобу. А можливо, у вас друга якась ситуація, не обов'язково хвороба. Я просто кажу, щоб ви зрозуміли. Приклад на хворобі. І ви виберете щось нове, якесь нове направлення, новий шлях. Того ж, якщо беремо приклад хвороби, то новий шлях лікування тої хвороби. І ви вилікуєтеся. Буде цей тиждень, якраз до вас карта тижня, вам те, що вам прийде оце якесь, ці роздуми про те, що треба вже братися за щось нове. Ви це вирішите, ви за це візьметеся, і в результаті, можливо, це буде не цей же тиждень, це може бути і пізніше набагато, туди далі. Особливо, якщо це стосується якоїсь хвороби, яка, може, затяжна була. Вона, може, не вилікується цей тиждень. Но рішення її, як вилікувати, вам прийде цей тиждень. Ви виберете правильне рішення. Ну, ось так я просто привела вам приклад на хворобі, ви підставляєте до себе. Може, там у вас роботу поміняти, якусь прийде рішення, що та була погана, там оплачуємо мало, малооплачуємо, ще щось там, може там ще якісь там проблеми були. Все підкладайте, кожен підкладайте під свою ситуацію. Тому що дно загальне, тут зараз дно буде до всіх варіантів. І воно таке неприємне. І ось до вашого варіанту воно підходить так. Щось, якісь неприємності, якісь хвороби, якісь бідності. Ви цього тижня зрозумієте, що треба це облишати, виходити з цієї п'ятірки пентаклів, тому що ви будете так у ній сидіти, якщо ви будете триматися за старе.
А ви візьмете новий курс. Так. Карта тижня вам перший варіант – новий курс. На те, щоб вийти з п'ятірки пентаклів. Ось такий перший варіант, так що дно навіть, хоч воно поганеньке, але до цієї карти тут добре. Так що вас вітаю, перший варіант, у вас хороша карта. Карта тижня вам хороша на цей тиждень. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант, хрусталь. Горний хрусталь, карта тижня для вас. На цей тиждень. О, тут друг друга краще, тут теж хороша карта. І дивіться, оба варіанти жезли. Теж жезл, так як і там <laughs> жезл. Тільки тут королева, тут випадаєте ви сама. Королева жезлів. В якійсь мірі це відьмочка. Навіть якщо ви взагалі далекі від магії, від езотерики, все одно у вас є якісь навики, наприклад, якоїсь мудрості такої жіночої, тому що випала королева жезлів, так просто не випадає. Вона випала вам недаром. Повторюся, якщо ви не маєте навиків там якихось магії, якихось ритуалів, то все одно ви маєте якусь таку мудрість. Тут чорна кішка, бачите, ну, <laughs> не даремно тут намальована. Ви маєте якісь знання такі, можливо, у своїй сфері, чим ви займаєтеся. Можливо, ви маєте знання якісь сімейні, що там вмієте гострі вугли в сім'ї, як то кажуть, згладжувати. Можливо, там в другій якійсь сфері. Ну, неважливо, але у вас є якісь знання, якісь навики, такі, що вони прям, ну, якщо не перехрещуються, то точно йдуть поряд з езотеричними. І цього тижня ви будете ось така королева жезлів. Випадаєте ви сама. Ви будете запальна, інтенсивна, така, як це, інтенсивна і... Ой, не можу, бистро хотіла сказати і не можу. Ну, все, що відноситься до запальної, до інтенсивної. Енергійна. Енергійна. Ви будете енергійна цей тиждень. Тут дно вам теж так само воно резонує, іде, точніше не резонує, а підходить, як і першому варіанту. Скоріше за все, у вас ось така ситуація якась є. П'ятірка пентаклів, якісь неприємності, хвороби, безгрошів'я. Щось таке у вас є чи було, але воно як то, що шлейф якийсь. У мене таке враження, що тут уже так, як тут королева жезлів йде вам на цей тиждень, то оцей шлейф, як то, що тягнеться з минулого, за вами в цей тиждень переходить п'ятірка пентаклів. Але ви будете оцією королевою жезлів запальною, Енергійною, такою, ідейною, от як я не могла згадати, ідейна. Якась прийде вам ідея, як покинути оцю п'ятірку пентаклів. Вона як з вами тягнеться в цей тиждень, бо це карта тижня вам, тобто дно йде до розкладу, карта тижня. Ну, воно мені тут це дно йде, що до першого варіанту, що до другого, що воно не то, що вам це має бути у вас, оця п'ятірка пентаклів. Бо тут випали гарні карти. Якби тут випала якась башня, знаєте, якась трійка мечів, то зовсім була б друга трактовка. А тут, що перший варіант, що другий варіант, випали дуже гарні карти, і ця п'ятірка пентаклів, це дно, йде так як такий шлейф якоїсь неприємності, який за вами потягнеться з минулого в цей тиждень. Але по цих картах обидвох, але ну, перший варіант я вже, звісно, не буду <laughs> вам розказувати, що там було. По цій карті для вас другий варіант, королева жезлів, ви зможете з цього вийти, ви зможете оце вирішити. Воно тягнеться, воно якесь неприємності вам може дрібненькі пронести, але ви виступаєте сама королева жезлів. Ви це спалите. Ось так хочеться сказати. Запалена. От ще ідейна і запалена, я не могла згадати, кажу, сказала енергійна і така інтенсивна, гаряча штучка, а гаряча це значить запалена. Ви така будете запалена. В чому, я не знаю, ви ж там підкладати і будете до себе. Дуже буду вам вдячна, якщо напишете зворотній зв'язок мені. Мені цікаво, що це у вас тут по цій п'ятірці пентаклів, який шлейф якихось неприємностей за вами тягнувся, і як ви це маєте спалити, ви маєте це вирішити. Вам прийде цей тиждень точно якась ідея запальна, гаряча, така вибухова, прям хочеться сказати, енергійна і вибухова. І недаром я сказала про ті знання спочатку, що у вас є якісь знання, як це зробити. Вони так, як, знаєте, вас як грім з ясного неба, вас як осіяє цього тижня, оця королева жезлів прийде до вас, ви станете нею, і ви оцю п'ятірку пентаклів порішаєте, так скажемо, просто <laughs> порішаєте, знаєте, як на жаргоні кажуть, порішаєте. Ось ви це порішаєте, вирішите оце. Оце, що воно цим шлейфом за вами тягнеться, це чи неприємність, чи хвороба якась, чи якась, ну, якась неприємність. Хвороба, безгрошів'я і т.д. і т.п. Ви це вирішите. Королева жезлів не може це не вирішити. Це навіть мови нема. Королева Кубкова навіть би це вирішила, що вона більш м'яка і ніжна, а королева жезлів це взагалі, вона так, фу, і оце спалить. А ще що можу сказати так, ще для другої категорії, якщо не ви будете цією королевою жезлів, якщо це не ви королева жезлів, чи взагалі, наприклад, ви мужчина, попали на мій канал і дивитеся цей розклад, і вибрали цей варіант, і вам карта тижня випадає королева, то тут це хтось виступить, хтось вам допоможе.
Якісь проблеми, неприємності, які цим шлейфом п'ятіркою пентаклів тягнуться за вами, якась королева жезлів вам допоможе. Неважливо, чи ви мужчина, чи ви жінка, але якщо ви навіть жінка і ви не є, ви не будете цією королевою жезлів, це не ви вирішите. То ось така королева жезлів прийде вам на допомогу. Чи то ви до практика звернетеся, чи це у вас така мама, чи у вас така донька, чи сестра, чи подруга, неважливо. Чи якщо ви мужчина, то ваша жінка вирішить оце все, порішає, да, то з оцею п'ятіркою пентаклів. Допоможе вам вийти з цієї п'ятірки пентаклів, яка якимось шлейфом тягнеться, якимись неприємностями за вами тягнеться з минулого. Оцей тиждень королева жезлів – це для однієї категорії це ви сама, для іншої категорії жінка отакого типу королеви жезлів, запальної, гарячої, енергійної, такої ідейної, вам допоможе, ось в чомусь вам допоможе спалити оці неприємності, оце все, що по цій, оце дно, це таке якесь неприємне. Оце це все, я ж кажу, воно мені так прямо, знаєте, з потоку так іде така інформація, що це якийсь шлейф з минулого, хоче за вами перейти далі. Карта тижня на наступний тиждень, і воно за вами хоче перейти. Але королева жезлів цього зробити не дасть. Так що дуже теж гарний варіант, як і перший, так і другий. Жезли, хороші карти, запальні карти вогню, які спалять оці неприємності. Хоч перший варіант, хоч другий, жезли випали. Спалять, згорять якісь неприємності. Ось така карта тижня для вас. Другий варіант. Дякую вам за увагу. Так, все, всім дякую за увагу. Всім, хто був зі мною. Всі, хто долучається, долучився, як я вже сказала, дуже вдячна за увагу вашу, за коментарі, за підписки, за підтримку. Я всім, всім дуже-дуже дякую. Дуже дякую, дуже рада, що підтримуєте, тобто пишете, підписуєтеся, а відписуєтеся, я маю на увазі в коментарях. Що пишете коментарі, що вам резонує, пишете, хто пише, що вам не резонує мої розклади. Я просто щаслива від того, що моя робота, мої труди не йдуть на марне. Що комусь то це потрібне і комусь то це годиться. Це дуже приємно, коли твій труд потрібен, оцінений. Все на сьогодні. Така була для вас карта тижня для всіх. Далі вже буду знову знімати буду відео на варіанти, на різні теми. Тим більше теми мені підкинули, так що вже з вами не прощаюся <laughs> надовго. Скоро зустрінемося. Всього-всього вам хорошого, гарного, вдалого вам тижня, мирного неба.
Добра, тепла, світла, перемоги вам, перемоги нашій Україні. Слава нашим захисникам, українському роду. Дякую вам, дякую силам, вищим силам, ангелам, які прийшли на допомогу і розказали зараз цю інформацію, дали для вас, через мене потоком дали цю інформацію. Дякую всім і вам, і всім силам. На все добре. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.